Так, всем привет. Хочу такое вот показать. Это домкрат для откручивания колес. Мотор еще подсоединяется вот сюда. Такая вот вещица на металлоломе появилась. Не знаю, надо вона мне или нет. Вон до неї пульт управления этим космолетом. Ой, жестяк. Что вам еще тут показывать? Крышечки, двері. Не знаю, заїхав сюди, дивлюсь. Тут все так печально, це капздець. Для конкурентів все відлажують. Да, не дем. О, ще. Це кришка від взлетно-посадочного модуля. <laughs> Ложки для космонавтов. Все для космонавтов. Печка для космонавтов. Ё-моё. Больше нічого. Ладно, поїхали, може, дальше. Що знайдемо, то покажемо. Так, друзья, товарищи, купила тиски. Вот такие 12 чи 14 губки. Что у них проблема? С задней части вон отломана. Ну, а так нормально. Можно пользоваться, если что. Так что кому там надо, буде все у відео. Дивимося. Не переключаємося. Так, друзі, хочу вам показати, що я тут знайшов. По-перше, я знайшов таку кількість ключів. 55 на 51. Ціна його буде коштувати, ну, він повністю новий, 200 гривень. 41, 46. В кількості 4 штуки. Ціна буде коштувати 100 гривень за штуку. Кому цікаво, пишіть. 36, 41. У мене їх також дуже багато. Ціна 80 гривень. Кому цікаво, пишіть. Шкрібок такий ось я знайшов. Ціна за нього буде 50 гривень. Хто хоче там здирати краску, пленку з машини, повністю лезо міняєте і ним користуєтесь. Молоток ось отакий.
Ціна його буде коштувати, та я навіть не знаю, 100 гривень і він ваш. Технік якийсь. Потім є такі кусачки цікаві. Дивіться, рівненькі, красиві. Красиві. Ціна за них, ну, 50 гривень і вони ваші. Ваги повністю в робочому стані. Вон, як би вам так показати, сонце відсвітлює. Ну, нулі є, працюють, можна зважити. Ого, фаталіті. <laughs> Фул <laughs> показує. Каже, не можу я зважити якраз. Ну, це для ювелірні. Одна проблема, в них кришечки немає. Ціна також 100 гривень за них. Так, є отакі зажими, один і другий. За оцей буде ціна 100 гривень, за оцей буде ціна 200 гривень. Потім є ось отака шухлядка, зараз покажу, цікаво. Дивіться, з однієї сторони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім викруток. З другої ось така кількість, дивіться, сверла. Повністю все, що тут є, бачили? Ціна за нього 200 гривень. Повністю з ящичком, з усім, щоб можна було його забрати. Також є тиски. Ось отакі деталі до них. Вони без нижньої частини. Ось бачите, нижня частина відсутня. Є це як його, вінт з гайкою. Повністю тут прижим працює, все поворачується, повністю все працює тут. Але нижня частина зламана. І ця була частина, що видвигалась, також зламана. Я її залишив там. Ціна за них буде коштувати 150 гривень за оце, що для тисків. І воно ваше. Отака кількість шплінтів. Побачили. Ну, стаканчик. 50 гривень і вона ваша. Тумблер в подарунок. Так, є такі ось фляги в мене знайшов я також. Якщо комусь треба для ЗСУ, безкоштовно буде. А так продаємо по 50 гривень. Кому цікаво, забирайте. Для ЗСУ безкоштовно. Ну, тільки треба показати, що ти ЗСУ. <laughs> Якщо ти з ЗСУ дивишся мене, докажи, що ти з ЗСУ, і забирай їх безкоштовно. Так, що ще таке? Є тиски ось оці.
Вони такі, сказати, що погані, не сказати нічого. Але, ну, якось в робочому стані. Ціна 1000 гривень, щоб поторгуватися і забрати. Таке, ну, щоб у кого взагалі немає тисків, ну, це найцікавіша річ, щоб можна було забрати і ними користуватися. Вона була на такій приставці, стояла, зафіксована. І можна поторгуватися і забрати. Хто дає більше, той того і буде. Тому якось так. Так, шприц залишився з прошлих відео у мене. Кому там треба, 100 гривень, і він ваш. І також є отакий ось лот. Дивіться, тут є накидний, ножниці, ножик. Такий ось. Що у вас там? Тут що побачили, все є. Ключ якийсь тут 24 на 22. Чи ні, 24 на 27. Збрехав уже. Пінцет є. Сверло одне, друге, третє. Викруток дуже багато. Які хочете, тут є, біти якісь є, голки. В общем, повністю все. За оцей весь лот 200 гривень і він ваш. Кому цікаво, плоскогубців тут так є. Ну і викруток, сверл дуже багато всяких різних вон. Провода. В общем, все, що от бачите, разом із цією сумкою 200 гривень і воно ваше. Ну, в роботі воно було, але ціна обична. Можемо добросити щось іще цікаве. Так, з прошлих відео тут залишилось дуже багато. Кому щось потрібно, кажіть, будемо торгуватися, будете забирати. Номер під відео, можна зателефонувати, можна написати Viber, WhatsApp, Twitter, Telegram. Повністю хто орієнтується в цьому, той знає, що зі мною можна зв'язатися. Все, кому щось там сподобалось із цього лоту, пишіть, дзвоніть і будемо торгуватися. Будете забирати. Всім дякую за перегляд. З вас лайк, підписка, комент. Всім дякую за перегляд. До побачення.